Всім привіт! З вами Станіслав, і сьогодні у нас нарешті це відео. Так, highly requested video, тема, про яку мене багато разів питали, це малювання слоїв на текстурах, як в Substance Painter. Для цього у нас є аддон, давайте його встановимо і подивимось, як він називається. Як і всі аддони, він встановлюється а, з, ось тут. Edit, Preferences, і називається він U C A Paint. Вам його треба скачати, силочка буде в описі під відео, як завжди. Ви його встановлюєте, натискаєте клавішу Install, вставляєте тут галочку і все. Аддон встановлений. Що він дозволяє робити? І як це робити? Нам треба натиснути на цей аддон, він буде десь тут знизу. Називається U C Ucupaint, Ucupaint. І тут буде таке повідомлення: No Active Ucupaint Nodes. Ви натискаєте кнопку Quick Ucupaint Node, спочатку обравши модель, на якій ви хочете малювати. Натискаєте кнопку, натискаєте далі ОК. І він створює е, Preview Mode Color. Все, ми можемо малювати, але є ще один крок. Нам треба натиснути плюсик, у нас з'являється, як в фотошопі, віконце з, зі слоями текстур. І нам тут треба натиснути, наприклад, якщо ми починаємо модель з нуля, то нам треба Solid Color поставити. А, але тут в цьому випадку я використовую модель артиста з Фінляндії. Силочку на його профіль я додам в описі під відео так само. Бачите, це Recreation of Scene from Porco Rocco, Rocco Sif, в общем, з аніме. Натискаємо плюсик і обираємо New Image. Тут є низка налаштувань, тобто розмір вашого зображення можна, чим, чим вище воно, тим більшої роздільної якості буде ваша текстура. Відповідно, натискаємо ОК. Все, у нас створився тут шар, ми його можемо назвати якось е, Grass або Frass, неважливо, як ви його назвете. Ми натискаємо Control-Tab, це відкриває Pipe меню, де ми обираємо Texture Paint. А все, ми малюємо на цьому шарі. Наприклад, я взяв цей, цю модель, тому що, ну, по-перше, вона гарненька, а по-друге, тут є такі от нюанси. Тобто, бачите, він Recreative модель, і тут немає інформації, а тут інформація є. Наприклад, за допомогою цього аддона Ми можемо домалювати травичку там, де травички нема. От. Ну і це для людей, які вміють малювати. Ви можете використовувати це як завгодно. І можемо просто піпеточкою берете так. Піпеточкою пікаєте і малюєте. Звісно, в залежності від ю ві-шки воно буде чи, чи краще, чи гірше, але суть ви зрозуміли. Можна малювати як хочеш. Якщо ми хочемо наступний слой, тобто це не destructive, це не на текстурі цій, ми можемо його вимкнути, ввімкнути, додати новий шар, слой, whatever. Натискаємо, обираємо, продовжуємо малювати. Тут ми можемо обирати будь-які кольори. От, можемо, як завжди, малювати графіті або що завгодно. Ну, тут ми можемо це розблюрити, от, замазюкати, але це інструментарій Blender. Давайте ще подивимось на прикладі іншого об'єкту, що ми можемо робити цим аддоном. Створимо нашу улюблену макаку Сюзен. Давайте її сюди перекинемо, зробимо її трошки більшою. Зробимо їй Subdivide Surface, щоб вона була більш полігональною. І е, проробимо все, що ми проробили. Так, але в цей раз ми оберемо не Emission, тому що Emission, якщо ми обираємо, це у нас як ця сцена. Тобто те, що ми намалюємо, буде видно в незалежності від джерел світла. В цьому випадку я хочу обрати не Emission, а Principal. Натискаємо ОК. Тепер у нас є е, такий певний собі Principal B S D F у вигляді шарів матеріалів. Тут ми натискаємо плюсик, і в цьому випадку ми оберемо Solid Color. Візьмемо йому якийсь колір. Бам! Як ми бачимо, все у нас відображається гарненько. У нас є Base Color, і додамо сюди теж новий шар і помалюємо. Давайте помалюємо. Для цього ми переходимо сюди, ні, сюди. Обираємо колір, візьмемо біленький. І все, ми малюємо, займаємось творчістю, малюємо мавпу. Все, все працює. І тут дуже багато цих варіантів шарів. Я вам пропоную потицяти на кожний, подивитися, що він робить. Наприклад, Dust. Зараз ми оберемо якийсь колір і натиснемо ОК.
Бачите, Dust, він робить з потертості на гранях об'єктів. Тобто, як в Substance Painter, ви можете це використовувати, підмальовувати, обирати інтенсивність, вмикати, вимикати. В общем, все як в Photoshop. І тут дуже багато цих штук. Є brick, текстура. В общем, пробуйте самі кожну штучку. І, в принципі, за допомогою цих шарів ви можете робити повністю мальовані текстури, як в Substance, як в Substance Painter, як вам це зручно, все зручно, все працює. Мене про це відео просили, я його зробив, так що я вам, ви мені. Підписуйтесь на канал, замовляйте нові відео, робіть реквести, я буду знімати відео на теми, які цікавлять вас. І ставте вподобайку, донатьте на Зе Ес У. До нових зустрічей в нових незвичайно крутих відео і проєктах.